Чи правда, Сергій Євгенович, що жінкам заборонили виїзд за кордон нашої країни? Зараз отримую достатньо багато таких повідомлень, тому вирішив записати окреме відео роз'яснення, кому ж все ж таки заборонили. Друзі, адвокат Сергій Гула, поговоримо про сьогоднішні новели перетину кордону України. Ви знаєте, що я відстежую це питання і щодо перетину кордону для чоловіків, і щодо тепер перетину кордону для жінок, і, звичайно, щодо питань мобілізації і повістки. Ці, знаєте, сьогоднішні вражаючі новели, які є, всі їх, відповідно, відстежую і даю регулярні роз'яснення. Також даю відповідні приватні консультації, бо на сьогодні дуже багато питань. Знаєте, коли ще раніше людина була абсолютно впевнена, що вона не підлягає до мобілізації згідно закону, чи може перетнути кордон, а на сьогодні у зв'язку з диким рішенням, інакше не скажу, відповідних представників, багато хто серйозно має потребу в відповідній консультації, щоб знати все ж таки позицію адвоката. Чому я про це говорю? Тому що той рівень, як людей обманюють, просто вражає. Люди мені описують на емейли, які під цим відео, люди мені описують найрізноманітніші історії. Я думаю, як? От як так можна людей обманювати? От як? Але на сьогодні є й таке, тому, знаєте, дякую за лайки, дякую за поширення, дякую за коментарі. Бо, розумієте, це відео, також ті відео, які я пишу, це також в певний спосіб і звернення до тих людей, які здійснюють такі дії, а також ті, хто відповідно мають повноваження змінити відповідні ситуації, все ж таки їх міняти. Відповідно до закону, відповідно до своїх повноважень. Бо йде дискредитація, серйозна дискредитація. І з цим дійсно треба боротися. Отож, друзі, перше і головне відповідає на питання. Чи дійсно жінкам заборонили перетинати кордон України буквально от нещодавно? Так, друзі. Так, друзі, заборонили. Але не виключайте відео. Бо, знаєте, в середньому я дивлюся, люди там дивляться 2-3 хвилини і кажуть, давай переключай. Так я вам хочу сказати, оскільки ви вже на моєму каналі, то найголовніша в мене інформація йде після п'ятої хвилини. Але це не означає перемотати на п'яту хвилину, бо не вловити суть, що було до п'ятої, і основну розв'язку, що після п'ятої. Це не мультики і це не тік-ток, друзі. Якщо хтось, знаєте, каже, давай пошвидше, пошвидше іди мультик дивися, чи Comedy Club. Це юридичні роз'яснення, за хвилину не даються.
Тому що, розумієте, не тільки важливо знати так чи ні, от що я завжди говорю. Не тільки важливо знати так чи ні, важливо розуміти, чому так, а чому ні. Важливо розуміти свої права, щоб потім, коли ви стикнетеся з ситуацією, ви могли пояснити, чому так, а чому ні. Як кажуть, сам собі адвокат. От чому пишемо ми відео, бо я розумію, що не всі можуть бути адвокатами, і не всі не мають корочку адвоката, і не всі мають юридичну освіту. Але послухати адвокатів, зрозуміти, не мультик, менше мультик подивись, Comedy Club, дурнуваті скакульки. А подивись роз'яснення, зрозумій, це ж твоє життя. Давай пошвидше, пошвидше йди мультик дивися. Це, знаєте, таке загальна реакція, коли мені там пишуть, що там цей. Тому, друзі, посвятили час 8-10 хвилин, подивіться і зрозумійте. Тому, перше, заборонили, не виключили, слухаємо далі. Але не всім. Є категорії жінок, які Кабінет міністрів визначив, які зараз не можуть перетинати кордон України. Наступне зараз забігай наперед. Законно? Ні, незаконно. Чому? Бо це законом не передбачено. Але на сьогодні діє відповідна постанова, і прикордонна служба керується найперше постановою Кабінету міністрів. Чи можна оскаржити? Можна. Чи отримаєте позитивне рішення? Отримаєте. Знаю, зразу, знаєте, відповідаючи на важливі питання, які отримають. Коли отримаєте рішення? Через років півтора. І ви все розумієте. А як виїхати? Шукати інші законні підстави. А для цього вже треба вияснювати, відповідно, ситуацію, яка у вас, обставини вашого життя, обставини вашої справи, і давати обґрунтовану відповідь. Це не мультики і не Comedy Club, і не дурнуваті кліпи, де там хто яку бутилку перевернув. Знаєте, воно мене зачіпає, бо інколи люди там думають, що треба по-швиденькому. По-швиденькому дивись те, що тобі там нічого не приносить користі. Отож, давайте я перечислю, які категорії. Чи ви підлягаєте під категорії цих жінок, яким заборонили перетин кордону, чи ні? Ну, знаєте, з одних із коментарів, які я найбільше бачу, а депутати де? А депутати де? То, можливо, вже це буде, знаєте, десь когось заспокоїть. Що всі жінки, які на сьогодні займають позиції депутатів місцевих рад, їм заборонили перетинати кордон. Також жінки, які є керівниками структурних підрозділів, державних органів та органів місцевого самоврядування. І працівники, які заброньовані на період мобілізації. Жінки. Теж заборонено перетинати кордон України. Це ще не все. <coughs> Це ще не все. Наступне. Ну, напевно, знаєте, от, думаю, багато когось потішить, бо люди люблять інколи тішитись не тим, чим треба, але бачу в коментарях. Суддям, жінкам-суддям Конституційного суду, іншим судів, жінкам-прокурорам, жінкам-керівникам державних органів та їх заступників. Заборонений перетин кордону. Знаєте, що я сподіваюся? Я думаю, жінки-судді дуже швидко це все діло оформлять. І я думаю, що ця постанова дуже швидко піде в небуття. Але, шановні жінки-судді, є, які дивляться мене, це стосується вас. Я знаю, що багато із вас дуже добре відправляє правосуддя і чинить справедливість, і так має бути. Але коли це багато стосується звичайних людей, я знаю, що щодо вашого <coughs> корпусу ви швидко все зробите. Старайтеся і щодо звичайних людей теж все швидко робити і відновлювати справедливість і законність в нашій державі. І в цьому питанні також. Так, наступне. Голова Національного банку, їх заступники, РНБО, членам Нацради з питань телерадіомовлення і телебачення, СБУ, керівникам Офісу Президента, керівникам апарату Верховної Ради, заступниці, народні депутатки і тому подібне, члени Кабінету міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади, їх перші заступники і заступники. Якщо підсумувати щодо жінок, категорії жінок, по суті, все, що стосується жінок, які займаються державною службою і службою місцевого самоврядування, є на керівних посадах, заборонено перетинати кордон. Включно з суддями, прокурорами, правоохоронними органами, СБУ і тому подібне. Який це буде мати ефект? Думаю, серйозний. Насправді. Я думаю, що дуже серйозний. Які є винятки? Давайте поговоримо про винятки. Чи є винятки? Так, є винятки. Все ж таки ці держслужбовці можуть виїжджати за кордон, якщо вони є одинокою матір'ю. І в них, відповідно, є дитина до 18 років, якщо вони їдуть відвідати дітей. Тобто дитина перебуває для лікування Чи просто перебуває за кордоном. Або для супроводження дітей для виїзду за межі України. Тобто, коли дитина виїжджає, її треба супроводжувати. Також держслужбовці можуть випускатися за кордон для лікування за наявності документів, що дають право на виїзд відповідно до листа МОЗ. І от знаєте, тут я ще б хотів одне на чому наголосити. Якщо цим людям, держслужбовцям, і це правильно, моя позиція це правильно, дають можливість виїхати за кордон на лікування, то чому іншим людям не дають таке право? Чи це не дискримінація? Я вважаю, це дискримінація. Тому, друзі, буду відстежувати. Я думаю, що ця постанова, принаймні зміни до неї, довго не постоять. Жінки-судді активно постараються в цьому. В цьому я не сумніваюся. І якщо будуть серйозні зміни, я вам дам знати. Адвокат Сергій Гула.